Для порівняння.
А ми не покидаємо це приміщення, оперативний персонал, ми оставляємо мінімум оперативного персоналу за працюючим обладнанням. Ті, хто такий, можна обійтись короткий час без них, вони йдуть в бомбосховище. Ну, начальник зміни електроцеху, начальник зміни станції, хлопці на блочному, вже ніяк не кинеш цей блок. Вже коли я побачив, що вже тут не осталось блоків, то тоді сам собі кажу, вже пора йти в бомбосховище. 7, 5 я чув це точно. А потім вже не до цього мені було якось, я вже викликав службу порятунку, пожежники, газову службу, тоді медперсонал. От. Так що тоді я вже, ну, була загроза повторного удару. Нас попередили, що тривога ще не закінчилась. Самий такий потужний це біля нас, метрів 30. О, то це я добре пам'ятаю, я стояв за колоною, ну і трошки посікло стеклом. А так, не вспів я злякатися. Ми були біля бомбосховища, от, від бомбосховища. Одне, що переживав, що не до всіх працівників я зміг дозвонитися, чи всі живі. Це мене саме більше турбувало, бо обладнання то таке, то відновиться, дасть Бог, а от людське життя то вже. Якщо б це случилось зимою, це був би колапс. Країна виснажена, ми і воюємо і на воєнному фронті, і на економічному. Коштів, ясно, що не вистачає. Да ми і сильно і багаті не були.